Заступник міського голови Віталій Якубов, який запам'ятався тим, що якось на публічному заході показав непристойний жест людям під міською радою, хоч і мав доходів на всю родину лише менш як двадцять тисяч гривень на місяць, однак це не завадило йому за час повномасштабної війни гульнути по повній. У липні дві тисячі двадцять другого дружина Якубова купує свіжесенький дві тисячі двадцятого року випуску позашляховик Нісан. Ціну, звісно, в декларації не вказали, та ринкова вартість нині складає близько шістсот тисяч гривень. А в дві тисячі двадцять четвертому скромний чиновник Віталій Якубов купує автомобіль майже за один мільйон гривень. Це Land Rover дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Потужний автомобіль для потужних чиновників. До речі, в якості заступника міського голови Звягеля Миколи Боровця Віталій Якубов керував питанням дорожнього будівництва громади та є однопартійцем вище згаданих Віктора Мельника та Дмитра Рудницького по партії «Наш край», які мають відношення до компанії «Укрдорсервіс», яка отримала чи не найбільше підрядів на дорожні роботи в громаді. В родині іншої заступниці голови Звягельської громади Наталії Борис також оновився автопарк. Ця заступниця міського голови, в свою чергу, керує питаннями управління культури вище згаданого Широкопояса. Це відповідно до декларації чиновниці її чоловік, який є головним лікарем місцевої лікарні, придбав автомобіль за один мільйон двісті тисяч гривень у дві тисячі двадцятому році. Мова про авто чи не з салону, випущене того ж дві тисячі двадцять другого року марки Toyota рав чотири. Очевидно, вигідне капіталовкладення, адже навіть сьогодні, через два роки, коли нове авто мало подешевшати, знайти рав чотири дві тисячі двадцять другого за менш як півтора мільйони гривень складно.